Ну що, друзі, сьогодні ми в Закарпатті. Хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми зробили під ключ. Це маємо дерев'яні сходи з масиву дуба, це маємо арку на двері і маємо такий гарний, красивий вішак на одежу. От заходимо в будинок до нашого клієнта. Можете бачити зразу по правій стороні. Давайте ми закриємо двері. Можемо бачити зразу по правій стороні ось такий красивий лофтовський вішак для одягу. Ось такого типу. Так він виглядає. Потім проходимо в кімнату далі, ми можемо бачити ось таку арку такого плану. Для клієнта критерій був це, щоб було обов'язково дерево і з такою сірою патиною, можете бачити так. І, звичайно, наші сходинки, які прикрашають практично кожен будинок в Закарпатській області. Можете бачити в таких двох тонах, як завжди, це є європейський такий стиль. Дверки, які поставлені, підшивка першого і другого маршу з цієї сторони. Ось так воно виглядає, такий стовп зустрічний, красивий квадрат, такі балясини з проточкою. І що красиво, маємо підсвітку по правій стороні самих сходів. Така текстура маємо дерева, масив дуба. Поворот самого конструктиву сходів, це маємо ось така красива площадка. Можете бачити, як текстура красиво виглядає. От з цієї сторони, як гарно виглядає сам вішак. Можете бачити арочку нашу. І піднімаємося наверх. Ось так виглядають сходи на другий поверх. Показуємо. Ось так. Коротко буде от стовп. І як красиво виглядає сама патина. Це маємо такий поворотний стовп, він тримає от одну частину поручня і тут тримає другу частину поручня. І дуже цікавий ось такий заворот самого поручня на низові. Він не класичного такого типу, але дуже красиво виглядає. Піднімаємося на другий поверх, включаємо світло і можете бачити, як виглядає з цієї сторони сходиночки вживу. Дуже, дуже красиво. Дані стовпи, це є теж зустрічні, але клієнт він попросив саме цього типу поставити в себе. Вони трошечки менші, це маємо 12 на 12 товщина самого стовпа. А знизу стовп це йде 20 на 12, а тут самий перший він йде 15 на 15. Ось такого типу, можете бачити, сходи.
на другий поверх. Щиро дякуємо нашим клієнтам, які обрали саме нас, для того, щоб ми зробили їм монтаж сходів, арку і поставили красивий такий вішак. Якщо вас цікавлять, друзі, ось такої форми, ось такі вішаки або така арка в такому стилі. Давайте ми побачимо, як вона з цієї сторони виглядає. От приблизно таким чином. Ось так. До речі, двері також ми робимо тільки по дверях трошечки пізніше. От з цієї сторони видно така краса по нашим дерев'яним дубовим сходам. Друзі, як завжди, компанія TWood, команда, яка не здається, яка працює. Дякую всім, дякую нашим захисникам, дякуємо Богу за те, що маємо можливість праці і працюємо. Нехай Бог береже нас. Бажаємо всім нам миру. Дякую, тримаємось, все буде добре. Дякую.